А ви знали, що в кожній казці живе маленьке диво? Ходімо шукати його разом. Дружня родина. У маленькому містечку біля лісу стояв гарненький будинок із червоним дахом. Там жила родина, яка складалася з мами, тата і двох дітей – Марічки й Остапчика. У їхньому домі завжди пахло пирогами, лунав сміх і грала музика. Марічка любила малювати, а Остапчик – складати конструктори. Вони часто сварилися через дрібниці. Хто перший візьме олівці, хто прибере іграшки або чия черга мити чашки після вечері. Та навіть коли ображалися, вони все одно не могли довго сердитись, бо в їхній родині було головне правило. Якою б не була сварка, любов сильніша. Одного суботнього ранку мама сказала: «Сьогодні в нас буде день родини. Без телефонів, без телевізора, тільки ми». І що ми будемо робити? Побачите, усміхнулась мама. Спершу вони разом спекли пиріг із яблуками. Кожен допомагав. Тато чистив яблука, мама місила тісто, Марічка посипала корицею, а Остапчик пробував не з'їсти половину начинки передчасно. Справжня команда, сміявся тато. Після пирога вони пішли на прогулянку до лісу. Пташки співали, сонце лагідно світило. Вони збирали шишки, грали у хованки, а потім сіли на травичку і просто дивились в небо. «Мамо», – тихо спитала Марічка, – «а що таке родина?» Мама усміхнулася і відповіла: «Родина – це коли ти не один. Це коли тебе люблять таким, як ти є, навіть якщо ти забув прибрати іграшки чи розлив чай. Родина – це ті, хто завжди поруч». Остапчик задумався. «Навіть коли ми сваримось?» «Навіть тоді», – сказав тато, – «бо любити – це не завжди погоджуватись. Це просто бути разом». Ввечері вони повернулись додому. У хаті пахло пирогом, а на столі горіла свічка. Мама поставила чай, і всі сіли поруч. «Як добре, що ми разом», – сказала Марічка. «Найкраще у світі – це родина», – додав Остапчик. І всі усміхнулись, бо вони знали, можна втратити іграшку, не встигнути щось зробити. Але коли в тебе є родина, ти маєш усе.
Перед сном мама поцілувала дітей і прошепотіла: «Запам'ятайте, мої любі, родина – це найтепліше місце на землі. І поки ми всі разом, у нас усе буде добре». Найцінніше у світі – це не речі, не перемоги і не подарунки. Найцінніше – це люди, які поруч. Ті, хто любить тебе, навіть коли ти не ідеальний. До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.